Доброго всім ранку! Вітаю вас, мої шановні глядачі. Сьогодні ось вийшла <clears throat> познімати, і я розчитувала, що і сьогодні така спека буде, а воно щось небо хмарне. Невже це воно і на цьому і закінчиться вже ця спека така, що <clears throat> така спека, що просто не передати. З хати днем не виходила, тільки доводилось, можливість була тільки вранці щось робити та увечері. А робити що? Звичайно ж, поливати. Вчора теж тут трошки пополивала, то он калюшки, то <laughs> дощу, звичайно, у нас не було. То я тут он шланги протягала та поливала. А зараз хочу я розказати тут, а це по якій темі я відео знімаю, що гейхеру ось вирвала случайно, хотіла з неї там <clears throat> листя обідра, одід, об, обдерти з неї внизу листя, а вона видірнулася. Уже кущик такий декілька років зростав. І він уже такий зробився, розвалився. І ось, так би мовити, одломилась частка з нього. Ось. Це я вже ось поодділяла. Тут їх ось зараз я прям поодділяю, їх ось уже показала, показую, який кущик. Такий ось. Ще тут корнів немає, ну я зараз їх отак поодділяю від того великого до цього. Тут їх буде декілька штучок. А це ось центральний із нього. Отаке воно такий грубий, як стержневий. Це тут ще часточка корішка є. Я ось зараз тут його повисаджую. Ці. Це на укорінення, так сказати, буде. І це вони будуть у мене тут зростати, укорінятися аж до слід... наступної весни. Осінню ще хоч би вони, тут вони можуть пропасти на більшу половину. Це я вже знаю з попереднього свого досвіду. Так от вони відділяються. От, це нижні листочки обдеру з них. І таке тут оце воно часточки його. Це я так уже роблю своїми гейхерами.
Тільки то було пізніше, я їх десь ближче туди до осені, серед літа, звичайно, я їх не трогала. Ну, а це що вийшло, що кущ вирвався сам. І отут я їх буду, щоб вони в мене були на очах, так сказати, щоб я частіше їх поливала, бо як окремо десь висаджу, так я до них не завжди дойду із водою. Я тут буду проходити і буду їх поливати. Ну і отак от їх тут буде ось іще дві штучки. Отак. І ось іще така одна. Ну, це вже старий струхлий. Отак. Вон та ж моя лілія, що я знімала її в позаминулому своєму відео. Ось зараз глянете, як вона вигоріла за оці дні. Чотири дня було спеки тридцять вісім. Це я бачила на градуснику, може і більш було. Днем я в хаті була, не виходила. І ось видно, що просто квіти вигоріли. Ну, і все, все рівно вона ж яка ось і досить гарна, квітку тримає. Отака красунька. Так і ще хочу сказати, що у нас оце ж була спека, і ще й наряду з спекою були вітра дуже сильні. Прям завалювало все. Ось я її підв'язувала тут до кілочка, так би воно її завалило. Так що все, можна сказати, що рослини страждали. Не просто, а дуже. О, ще трояндочка Міміадем. Це ось біденс. Він видається такий витривалий, гарно видержав спеку. Ну, це в мене така клумба центральна, я її тут двічі на день поливала, це точно. Як до решти не завжди я доходила, а це воно серед, саме така серед, як у двір заходить, я старалась її поливати. Це пшениця чорна.
Я ще якесь наступне відео хочу зняти про свої злаки, які у мене є в садочку. У мене їх небагато. Ну і я же і розкажу своє ставлення, які у мене є, які були, які я прибрала, що у мене їх уже немає. Ну, це до злаків також можна віднести, як до однорічних. Також ось пшеницю, вона вже ось колосочки похиля. Ну, це чи через те, що вітряка у нас був сильний. Чи це вже вона, так би мовити, спіють. Вже важкі колосочки робляться, похиляються. Красива, така красива, гарненька. То Едельвейс. Ось почали пару днів, як почали квітувати лілейники. Покажу вам. У мене два штуки тільки квітує. Ось цей такий лимонний. Цей кущик у мене тут зростає з дві тисячі вісімнадцятого року. Мабуть, три роки він зовсім не квітував, а потім почав. Це такий гарний, подобається мені. Ну і своє спостереження з приводу поливу лілейників можу сказати, що вони зовсім не переносять пересихання ґрунту. Це теж я до нього тут двічі-тричі на день поливала його, бо тільки ж зразу вони в'януть самі даже бутончики. Ось листя знизу жовкне, в'яне. Постоянно треба поливати. На цій клумбоці ось, ось така в мене теж вона зразу передня, можна сказати. Ось почали тут теж деякі квіточки розцвітати. Ось <laughs> зніму з роботи, братик прийшов. Здрасте. <laughs> Ось. Ей, тут аж у мене японська клумба, так сказати. І так воно інтересно вийшло, що цей японський фонарик китайський, цей, цей шарик вітром здуває.
І тут ось насаджувала ці квіточки і думала, що куди ж я їх тут, тут у мене по задумки таке всяке маленьке повинно було зростати. А я вон табак, ну, що міста не було, а тут же розкопано, підготовлено. І я сюди всякі свої квіточки висаджувала. І он табак. І думаю, він же ж по описанню там сорок сантиметрів у висоту і такий же в діаметрі. І він як знав, що мені такі розміри будуть завеликі, і він не став і зростати, он уже й квітує. Це перший раз мені вдалося табак виростити з насіння, ті роки спробувала, не вдавалося. Ось армерійка продовжує. Ну, такі вони тут квіточки різні, маніпусінькі ростуть. Медяночки. Це я розділяла, прибрала старий кущ. Геліотроп від Наталі. Та птички тут теж вчора літали, вітром ганяло їх. Ось ця гейхера, ту, що я хотіла, що я її розділяю зараз, оце показую вам. Це осталася частина, що не вирвалася з землі. Ось я однеї, і ось часточка, і вон там далі. А ось зараз іще трояндочку вам покажу. Це вам ніколи і не показувала. Така мініатюрненька. І я свого часу її купила, і з якого соображення, так сказати, сподобалась її назва. А називається вона Леді Бомбастік. Ну, така назва. Отже, покажу лілейник, що менше води получає, от і, пожалуйста, квітоносів майже немає, один ось. І бачите, який вигляд має.
Ну, тут ось прийшли, це ще один лілейник. Отакий. Теж пару днів як почав квітувати. І теж мені тут подобається, що ззаді нього он зростає гейхера. І он її такі китички додають такого, як, як у букетах завжди вставляється щось таке воздушне. Так і тут. Це покажу ще криптомерію, ту, що я жалілася над нею. <clears throat> Теж вона поливати, дождівати її треба постійно. Відростає, відростає, слава Богу. Зараз на цьому боці ось покажу, ще тут пройдемося. Ось же буквиця. Під буквицю теж відрами воду приносю, туди прям в кущ всередину виливаю. Держиться, держиться. Благодаря ж такому поливу щедрому. А то вони ще починає фізостегія розквітати. Гарна, теж її полюбляю. Ось зараз покажу клен. Ось він. Ну, цей такий пригорів, хоч і поливала його, ну він зверху листя горить. Ось лілія теж попеклася. На цьому буду завершувати своє відео. Це основне, що я хотіла показати, сказати, це те, що гейхеру довелося розділяти. Ну, зараз самий час їх ділити. Бачу по інтернету, що дівчата вже свої розділяють. Тож і в мене так получиться так, як надо.
Будемо сподіватися, що спека закінчилася, що вже хоча б там буде тридцять із чимсь. Це вже буде для нас легка задача з такою погодою справитися. На цьому завершу своє відео. Всім до побачення, всім всього найкращого.